В місті зустрічаюся і кажу, що я розчарувався. Згадайте, будь ласка, 2004, 2005, 2006 рік. Я особисто тоді зрозумів, для того, щоб не розчаровуватись, треба не зачаровуватись. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, з ким ми маємо справу. Взяти хоча б, наприклад, кандидатів у президенти, які вчора в ЦВК подали документи. Невже ви не розумієте, що на зміну одних приходять інші, точно такі самі? І тільки громада, тільки українці можуть на ці речі впливати. Не опускайте руки, не підтримуйте розмов про те, що от нічого не поміняється. Поміняється, країна вже інша. Подивіться в місті, скільки автомобілів їде з прапорами України. Чи рік назад, чи півроку назад ми могли таке хоча б уявити? Напевно, ні. Згадайте, будь ласка, коли було святкування 200-ліття Тараса Шевченка, і в будинку, який знаходиться через дорогу, люди поставили прапор України. Чи поставили цей прапор рік назад? Ну, напевно, не поставили. Ми з вами інші вже. Не опускайте руки, піднімайте голову і наберіться терпіння, тому що важко буде всім. Наша основна задача зараз – не розійтися по городах, садити картоплю. Наше завдання – триматися всім разом. Оскільки до тих пір, поки ми будемо тут, до тих пір буду звертати увагу на народ. Як тільки ми розійдемося, на що вони чекають, буде знову те саме, що й було раніше. Товариство, давайте все ж таки згадаємо про те, що Україна є єдиною неподільною державою. Давайте ми з вами знову виконаємо державний гімн України. Давайте ми ще раз з вами згадаємо Героїв Небесної Сотні, які сьогодні відправляються на небеса. І давайте ми з вами, щоб нам не було соромно за смерті цих людей, від кожного із нас зробимо все, що в силах кожного, навіть якщо якусь маленьку допомогу. Але якщо чим більше людей буде небайдужими, тим більше шанси те, що ми зможемо змінити в цій країні лад, який був на протязі 22 років. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І нехай нам допоможе Господь Бог.